Мої вітання, шановні глядачі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 21 по 25 червня 2025 року включно. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це буде частина друга. В цю частину входять міста Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково. Ще додаю до цього списку місто Шахтарськ. Якщо у вас є знайомі, то поділитесь цим відео із Шахтарського. Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, лайки, все це бачу. Кожного з вас відчуваю. Починаємо з міста Дніпро. З 21 по 25 червня. Що чекає місто Дніпро у ці дні? Місто Дніпро, 21 червня місто Дніпро, 22 червня місто Дніпро, 23 червня місто Дніпро, 24 червня місто Дніпро, 25 червня місто Дніпро. Так, 21 червня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 21. Карта тут, ранений воїн, тут кажуть, це може бути робота ППО. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Передмістя окраїни правого берега, там, кажуть, може бути вибухи, можете чути, щось там працюватиме, збиватиме ППО. 22 червня місто Дніпро. 22 червня місто Дніпро. 20, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Загроза є, але прильотів я не бачу. 22 числа карти не показують. 23. Хоча хоч по області, десь по району може бути. 23 червня тут щось летить на голову. Тепер дивимося, який це берег. Лівий берег Дніпра, 23-го правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Ну, я б сказала, що на правий, ой, не, вибачте, на лівий берег там щось може прилетіти. 24 числа місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Так, лівий берег, правий берег. Місто Дніпро. Он тут окраїни, кажуть, щось збиватимуть. Прям передмістя правого берега може бути. Там активна така форма у вас. І 25 червня місто Дніпро. 25 червня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. По району так, передмістя так, ну, прильоту 25 числа карти у місто Дніпро не показали. Будьте уважні, бережіть себе. Так. А далі наступне місто у нас Нікополь, героїчний Нікополь. Що чекає місто Нікополь 21 по 25 червня? Чи буде там прильот? Тут карта жахіття випала. Північний схід. Там, кажуть, щось може бути. Та сторона, що до Марганця, десь туди отак. Там щось буде гучно. Да, і башня тут вам випала. Ну, якось північний схід. Будьте обережні. Ну, або навіть точніше, північний, це як в сторону Запоріжжя, отак. А там у вас щось може бути. Окраїни, можливо, це передмістя, ну є. Далі йде Марганець. Марганець з 21 по 25 червня. Чи буде у Марганець приліт?
Може бути, дивіться, ця західна сторона. Там кажуть, що може бути прильот. Окраїни, передмістя, західна частина Марганцю, там, на жаль, може бути приліт. Далі йдемо, переходимо до місто Самар. Самар, колишній Новомосковськ. Чи буде у Самар з 21 по 25 червня приліт? З 21 по 25 червня. Місто Самар. В південній частині, там передмістя, пригород, там щось може працювати, і пожежа, там, кажуть, що можуть постраждати будинки житлові, звичайних людей. Ну, такого прям, щоб сильний прильот, карти цього не показали по вашому місту. Місто Кам'янське з 21 по 25 червня. Місто Кам'янське. У Кам'янське чи буде приліт у ці дні? Місто Кам'янське з 21 по 25 червня у Кам'янське. Буде працювати ППО, прильоту карти не показали. Слава Богу, нема. Павлоград з 21 по 25 червня. Місто Павлоград. Чи у Павлоград буде приліт у ці дні? З 21 по 25 червня. Місто Павлоград. З 21 по 25 червня. Місто Павлоград. Ну, також кажуть, по району десь буде, але в самий Павлоград нема прильоту. Місто Кривий Ріг. З 21 по 25 червня. Місто Кривий Ріг. Дивимося за частинами світу. Північна сторона Кривого Рогу. Покажіть мені карти. Північна сторона.
Я не бачу прильоту. Південна сторона Кривого Рогу з 21 по 25 червня. Південну, дивіться, може бути. Відразу карти показують, що серце пробите, розвідувальний БПЛА спочатку буде літати, там щось працюватиме, загроза від уламків. В південній частині є небезпека. 20, тепер західна сторона Кривого Рогу з 21 по 25 червня. В західній частині Кривого Рогу. Чи буде там приліт? Ближче до центру, західна сторона, там кажуть, що щось будуть вас там збивати, тут може бути влучання, щось як між районами, на межі якісь, от, між районами в сторону центру. Західна сторона, там може щось прилетіти, на жаль. Карти так показали. Дякую за зворотній зв'язок. Пишіть мені. І центр. Ні, вибачте, це східна сторона. Східна сторона Кривого Рогу. З 21 по 25. Східна частина Кривого Рогу. <clears throat> Передмісті будуть гепатиме, але прильоту я такого, як такого не бачу. Центр Кривого Рогу тепер. Центральна сторона Кривого Рогу з 21 по 25 червня. Дивіться, <clears throat> бачите, башня тут вам випала. Окраїни, якось кажуть, ближче до півдня, між півднем і заходом, ой, і сходом, десь отам. Випала карта башня. Кажуть, туди, куди вже прилітало. Перший раз промазали, зараз можуть не промазати. Будьте максимально обережні. Далі дивимося. Верхівцево. Верхівцево з 21 по 25 червня.
Карта безсонної ночі, щось там у вас буде двіжуха, гаряче, дуже жарко буде там не від жари сонячної, не від літа, а від прильотів. Тут щось дуже, дуже буде активно у вас там. Щось пролітатиме десь, як ото, знаєш, транзитом над вами буде летіти, безсонні ночі. Ну, карти прильотів у Верхівці вони показали, але ви будете як ото в епіцентрі подій. Будьте уважні. П'ятихатки з 21 по 25 червня. П'ятихатки. Чи буде у П'ятихатки приліт? З 21 по 25 червня. Так, П'ятихатки. Я не бачу прильоту. Навколо, в окраїни, там щось, кажуть, може бути. По району так. Но в самій П'ятихатки я не бачу приліт. Вільногірськ з 21 по 25 червня. Місто Вільногірськ. Чи буде у Вільногірськ приліт? У ці дні. Так, Вільногірськ. Ні, не бачу. Не показують карти прильоту. Вільногірськ. Підгородне з 21 по 25 червня. З 21 по 25 червня. Місто Підгородне. На півдні вашого міста може бути велика пожежа. Промисловий об'єкт. Промзона, щось там, ну, можливо, навіть там як працюючий якийсь об'єкт. Щось там працююче, щось не працююче, якесь таке вибіркове. Там кажуть, що може бути у вас у Підгородному, це так карти показали вам. Будьте обережні. Це північна сторона. Далі йдемо Жовті Води. Так. Жовті Води з 21 по 25 червня. Так, Жовті Води з 21 по 25 червня.
Так, у Жовті Води я прильоту не бачу, слава Богу. По краям, поза межами так міста, ну не в саме місто. Місто Синельникова з 21 по 25 червня. Чи у Синельникова буде приліт? Синельникова, дивіться, східна сторона і західна. Там будуть збивати, щось на західній буде воно як уламки, а тут може бути на сході вашого Синельникова, тут може бути приліт. І пожежа там велика. Там, де якась дорога у вас об'їзна. І це кажуть, десь туди, де дорога, там може бути Синельникова. Будьте обережні. Шахтарське, місто Шахтарське, колишній Першотравенськ. Колишнє місто Першотравенськ. Чи Першотравенське, раніше воно, а зараз Шахтарське. З 21 по 25 червня, чи у Шахтарське буде приліт? У саме Шахтарське приліт є? То приліта як такового немає, але ППО на півночі вашого міста буде працювати. Будете чути відлуння. Пишіть обов'язково, що з якого міста ви мене дивитесь. Чекаю від Шахтарського зворотній зв'язок. Одеса з 21 по 25 червня. Місто Одеса з 21 по 25. Чи буде у Одесу приліт з 21 по 25 червня? Та буде приліт. Буде. ППО буде працювати, щось стримає, кажуть, воно було б більше, щось штук 10 буде летіти до вас. Штук 10 чогось. Може Х10 якісь там, ну щось там отаке буде летіти. Щось збиватимуть, але і будуть прильоти. Постраждання будинків. Є небезпека для Одеси. Воно якось показує не тільки для півдня, а і для півдня, і для півночі. Там ППО щось буде працювати на північній частині. Тобто таке 5 днів такі будуть кругами випробувати вас. Тримайтеся, мої дорогі. Миколаїв з 21 по 25 червня. З 21 по 25 червня. Місто Миколаїв.
Так, з 21 по 25 червня місто Миколаїв. Миколаїв може бути приліт, дивіться. Це, виходить, зараз скажу, де це. Західна сторона. На заході окраїна, південний захід. Отам кажуть, що може бути приліт у самий Миколаїв. На жаль. Місто Очаків Миколаївської області з 21 по 25 червня. Чи буде у Очаків прильот? У самий Очаків. Чи буде приліт у Очаків з 21 по 25 червня Очаків? Північ летітиме через місто, і отам на півночі може бути окраїна, верхня частина вашого міста. От там щось можуть збивати і кажуть, що от прильот туди. На півдні щось збивати, а туди якось прилетить і далі там, в північній частині, може впасти. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Дивіться, бачите, в вашому напрямку летять сюди, в центр розкладу. Очаків будуть, є небезпека. Так, і наступне у нас місто, заключне в цьому блоці, це місто Рівне. З 21 по 25 жовтня. Чи у Рівне буде прильот? У саме Рівне. З 21 по 25 червня місто Рівне. Західна сторона, там, кажуть, щось збиватимуть. Західний південь. Захід і південь. Для окраїни Рівного там може бути приліт. З 21 по 25 число. Кому цікава ваша особиста доля, може, зараз хтось почне панікувати, боятися там. Ну, ми зараз, здається, завжди в такому стані.
Звертайтеся за особистим розкладом, все вам розкажу про кожного із ваших членів сім'ї, допоможу, порадю те, що мені будуть говорити карти. Дивимося далі. Чи буде масований комбінований обстріл України з 21 по 25 червня? В первій частині я дивилася, зараз тут подивлюсь, чи буде масований комбінований обстріл. З 1 по 25 червня. А кажуть, що буде. Буде. Ну, окремо виберуть, ну тут кажуть, для всієї України буде тривога. ППО не вистачає. Так, що кажуть, що буде. З 21 по 25 червня. Будьте обережні. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні і любі друзі. Давайте мені зворотній зв'язок, задавайте цікаві запитання. Скоро зроблю бліц. Питання ви мені висилаєте, я роблю підборку і буду відповідати на ваші запитання. Бережіть себе, янгола-охоронця вам і вашим близьким людям, вашим будинкам, вашим всьому майну, всьому нашій всій ненці Україні. Всіх обіймаю, мирного неба бажаю. До швидкої, скорої зустрічі!